Вкрий мене своїм крилом, збережи,
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить. Бо це ще одна нагода почути про те, що варто знати кожній людині, щоб мати добре вічне майбутнє. Якщо ви з нами не вперше, то ви вже багато знаєте, але ж і знаєте, мабуть, відомий вислів, який приписують Сократу, який звучить так: «Я знаю, що я нічого не знаю». Тому, впевнена, ми з користю проведемо ті кільканадцять хвилин разом. І сьогодні поміркуємо над суттю явища, яке фактично визначило всю історію людства. Мова про зло. А звідки взагалі взялося зло? Запитаємо у пастора. То звідки взялося зло? Коли воно появилося і що стало причиною цього? І чи взагалі можна відповісти на ці та інші такого роду запитання?
Точні відповіді на всі питання знає лише Бог. Але Він залишив нам своє слово. Цей своєрідний дороговказ на шляху пізнання істини. І на його основі ми можемо міркувати, висловлювати деякі припущення. Отож, що нам відомо в контексті вашого запитання? З моменту гріхопадіння людина була вражена злом у самій суті своєї природи. Зло – це неминучий наслідок гріха, виражений в людській претензії на незалежність від Бога. І незважаючи на те, що люди посилено намагаються показати себе добрими, зло, яке корениться в них, постійно дає про себе знати. І воно виривається назовні за всяких сприятливих обставин. Апостол Павло, говорячи про загальну гріховність людей, підкреслює, що зло є її серцевиною, головною складовою. Прочитаймо текст, записаний в посланні до римлян в 3 розділі з 10 вірша і нижче. Як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали. Нема страху Божого перед очима їхніми.
Досить похмура картина описана тут, і коли апостол Павло говорить, що нема праведного ні одного, то, значить, увесь той детальний опис про гріб, відкритий зміїну отруту, стосується кожної без винятку людини. Чи не занадто це?
На жаль, не занадто. Корінь гріховності у претензії на першість і перевагу над іншими, яку люди успадкували ще від Адама. І це незмінно існує в усіх людських відносинах. Саме це ділить оточення на друзів і ворогів. Друзі – ті, хто так чи інакше допомагає в досягненні значимості. А вороги – це ті, хто намагаються довести свою перевагу. Життя на землі просякнуте і переповнене різними формами зла. І всі вони випливають із неправильного ставлення до Бога, що Павло визначає як відсутність або брак страху Божого. Проявляючи милість до грішного людства, Бог дав засоби, які контролюють поширення зла, не дозволяючи йому досягати критичної концентрації, бо інакше можна чекати повного руйнування людського суспільства. І ось одним з таких засобів є інститут державної влади, який Бог заснував після потопу. Крім того, існують різні філософії, традиції і соціальні установки, які створили і придумали люди саме для боротьби зі злом. У певному сенсі все це стало можливим завдяки дії загальної Божої благодаті, яка стримує людей від повного розтління і передчасного самознищення.
Але самої природи зла ці засоби не торкаються. Це лише спосіб подолати проблему зла ззовні, так би мовити, стримати її руйнівну дію.
Ви тут маєте слушність, бо всі людські засоби, стримуючи поширення гріха, не змінюють його кореня, тобто сутності внутрішнього єства людини. Саме через це й прийшов на землю Божий Син Ісус Христос, Месія, який втілився через Діву Марію. Його життя, його вчення, його заступницька жертва на Голгофі стали Божими інструментами, за допомогою яких він зробив можливим звільнення людей від зла, радикально змінивши їхню суть і їхню природу. Апостол Павло про це написав дуже конкретно. Коли хто в Христі, то й створіння нове. Стародавнє минуло, ото сталося нове. Незалежно від того, ким ми були і що зробили в минулому, ми стаємо новими людьми, коли довіряємо Ісусу Христу питання нашого спасіння і отримуємо прощення через Його смерть на хресті. Але для цього Божому Синові довелося віч-навіч зустрітися із найочевиднішим, найяскравішим, найагресивнішим виявом зла, на яке лише були здатні люди.
І це не може не дивувати. Люди проявили зло щодо того, хто в самій своїй суті є любов'ю, хто їх придумав і створив, хто про них дбав, ніколи не зраджував і незмінно захищав від зла.
Єдине, що заспокоює, адже Бог знав про це все задовго ще до того, як люди це задумали, і все ж пішов на це, бо любов не може не любити.
А люди намагалися цю любов знищити.
На жаль, так. Невдовзі після народження Христа на землі цар Ірод видає наказ про знищення дітей, щоб забезпечити цим знищення і народження царя юдейського. Але Бог чудесним чином зберіг Ісуса, і про це написано в Євангеліях. А потім, впродовж усього служіння Ісусові постійно доводилося зустрічатися зі злом з боку фарисеїв, книжників та інших людей. Зрештою, катування перед розп'яттям стало вершиною вираження зла, що живе в серцях людей. Портрет стражденного Месії – одна з домінуючих картин Старого Заповіту. Звіщаючи про прихід на землю свого сина, Бог вказував, що йому доведеться стикнутись з найжорстокішим проявом людського зла. Ще пророк Ісая в 53 розділі написав: «Бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив». А ще в одному тексті цієї ж книги пророка Ісаї ми читаємо: «Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби і плювання».
Та і в Новому Заповіті неможливо спокійно читати описи смерті Ісуса.
Саме так. І, власне, опис страждань Ісуса Христа допомагає побачити і зрозуміти два найбільш значущі факти – жах людського зла і велич справжньої людини, втіленого Сина Божого, нашого Господа Ісуса Христа. І обидва ці факти допомагають нам ясніше побачити і розуміти справжню сутність нашої гріховної природи. Ми чомусь схильні постійно прикрашати її, думаючи, що ми не такі вже й погані. Нерозуміння справжньої природи зла, яке вкоренилося у нас всередині, не тільки робить нас гордими, свавільними, але й позбавляє здатності вести реальну боротьбу зі злом.
Розуміння практичного ставлення Ісуса Христа до найбільшого прояву зла допомагає нам вчитися справжньому християнству. Адже християнство – це ніщо інше, як наповнення себе Христом, зміна в Його образ. А для того, щоб цей процес міг стати реальністю нашого життя, потрібно знати, хто такий Христос, потрібно бачити і розуміти Його ставлення до реального світу, в якому ми живемо. Апостол Павло в одному зі своїх послань прямо говорить: «Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. А Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної». Це написано в посланні до Филип'ян в другому розділі.
Тобто іншого шляху заступитися за грішне людство не було.
Виходить, що так. Розкриваючи і пояснюючи внутрішню логіку заступницької смерті Ісуса Христа, апостол Павло пише: «Тому-то, як через одного чоловіка ввійшов до світу гріх, а гріхом смерть, так і прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними, так і через послух одного багато хто стануть праведними». І до цих слів ані додати, ані відняти. Їх треба прийняти вірою і заховати глибоко в серці, пам'ятаючи, що Христос за всіх помер, і щоб ті, хто живуть, вже не для себе жили, але для того, хто вмер за них, надто і воскрес. А в першому посланні до Коринтян апостол Павло пише так: «Ви не свої, бо куплені ви дорогою ціною, тому прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших, котрі є Божі». І це здається неймовірним, але факт залишається фактом. Христос вмер за нас, коли ми ще були грішниками. Тому тим більше сьогодні, будучи оправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. Один відомий проповідник сказав, що для нього все віровчення, уся догматика, все богослов'я заховані в чотирьох словах: «Бог вмер за мене». Тому, дорогі друзі, Нам усім варто глибоко усвідомити, що Христос зайняв наше місце на хресті, що Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. І якщо ми приймемо Його жертву, покаявшись у всіх гріхах перед Ним, то друга смерть не матиме над нами жодної влади. Бо Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Слава Господеві за те, що Він вмер за нас, щоб ми могли вічно жити в небесних оселях. Божих вам благословень. Амінь.
І цього щиро вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей в ефірі.
Ти знаєш ім'я всіх своїх дітей, серця для тебе, як відкриті книги, хвалу приймаєш від людей, бо ти як сонце посеред відлиги, і дух вогонь, що не згасає, навчає про святі слова, оживить те, що помирає, поверне в лоно до Отця. Достойний ти прийняти славу, і вся хвала лише тобі. Ісус, Спаситель по праву, мій Бог і світло на землі. Ну, любові більшої не буде, як та, що ти явив мені, і те, що натворили люди, очистив кров'ю на хресті. Достойний ти прийняти славу, і вся хвала лише тобі. Ісус, Спаситель по праву, мій Бог і світло на землі. Достойний ти прийняти славу, і вся хвала лише тобі. Ісус, Спаситель і по праву, мій Бог і світло на землі. Мій Бог і світло на землі.